Ви можете мені сказати, от ви тут стоїте, утримуєте позиції, а яка їхня остаточна мета? Ну,
З Докуча не допустити, тобто якби прорив на Маріуполь, тобто не відкрити.
На Мариуполь.
Ми держимо оборону, оце з Докучаєвська.
Ну, в общем-то, сдерживаем общее расширение, чтобы они не расширялись там.
Да, а основна наша задача держати оборону, щоб не вийшли на цю дорогу.
Они же как заявили.
Докучаєвськ на Маріуполь — це пряма дорога. От ми держимо оборону, лінію стримуємо, щоб не було прорива.
угу.
Ну, там потом, если будет возможность, можем продернуть, чтобы эти терриконы увидели, где они вот, ну, их последняя эта оборона.
Не давали їм. Ні, ну це буде якби можливість. Ну, задача стоїть в тому, що держимо оборону, щоб не получився прорив.
Ну, у вас тут передова фактично, чи хтось ще є перед вами?
Це передова, перед нами більш нікого немає.
Ну, до Докучаевска там.
Оце кілометр два, тобто вони підходять до нас і обстрілюють нас. Це ми є перша лінія оборони. Зараз це є перша лінія оборони, да, як ми отримуємо цей рубеж, тобто не даємо їм прорватися.
Ну, там третий бар, где мы сегодня заезжали.
І коли вони виходять, починають нас обстрілювати, ми даємо відповідь і, звісно, тобто, якби, вони получають.
Ну, там ребята там на 6 часов там саушки туда-сюда, тяжелые. Ну, так, поддержка, в общем-то. Ну, техника подбора поглубже.
А що таке савушки?
<laughs> Установка.
Самоходна артилерійська установка.
Ну, у них серйозно там, да,
Ну да,
Да, там
зброя?
там хорошие калибры. Ну вот это вы слышали, это минометы, а там еще громче будет. Но если рвет, то рвет.
Угу. А отак пухкає, це що? Ну, от міномети це останній раз було.
це розрив мінометної міни.
Разрывы.
А, тобто це вона, от такий звук, це вона вилітає, а хлопок це коли вона вже
Хлопком.
Ні, хлопки глухі, там, то есть, якби, майже їх не чутно, якби чутно, але не настільки.
взривається. Угу. Угу.
А розрив, це вже він такий добре його чутно, от, тільки що було.
Угу. Угу.
Вот резче, вот резкие такие.
Ну, от так, а міна, вона ж на скільки там? На 5 кілометрів, да, летить? Чи на скільки?
Ну минометы тоже разные бывают.
Ні?
Ні, там пораження, то есть, невелике, то есть, якби, відносно невелике. Пораження, ну, його достатньо, то есть, діаметр цього пораження там.
Ну Нона на сколько выедет?
Ні, ну не нона, а, допустим, міномет 120.
Так они Нона тоже выезжали.
Ну так і саушками.
Так это так, 120 миллиметровый уже как минимум.
То же саме, да.
Ну, а у вас тут укріплення надійне взагалі?
Ну, надійне.
Ну как видите.
Надійне?
Надійне, да, перекрита панелями, і це, то есть, якби, тут якби в безпеці. Тут вже якби, ілі пряме попадання сюди буде в двері, то тут все виноситься. Тобто, якби, дуже великий, то есть, ну, малий шанс, що вона сюди попаде.
Ну это понятно.
Угу.
Дуже малий шанс.
А, ты дом показывал?
А?
Да, ми ходили, да.
Будинок, да, то есть, ну, там слабенька кладка.
Ну это там такое не сильно.
Тут, ну, надійно, тому що над нами ще будівля ще стоїть.
Ну, а взагалі, отак от вони звідти стріляють чи звідти?
Вот Докучаевск, да.
Звідти, да?
Стріляють, да, то есть, починають звідси і отак Це на 45 градусів де-то примерно сектор. Ну, тому що, ну, якби у нас лінія оборони йде довго.
Угу.
От, і вони з різних позицій оттуда будуть стріляти, передвигаються оттуда, тому що з одного місця якби вони.
Ну, а в принципе, грады там уже непредсказуемы.
А оце от сьогодні, що хлопці сіли на БМП, да, це, і поїхали, це що було таке?
Да, БМП-2, да. А це було, ми отрабатували, тому що там було замечено, то есть якби оттуда, що то обстріл.
По пацанам стреляли.
Ага.
Примерно тот квадрат обстреливали.
І вийти треба було
В розвідку?
прочесати ту посадку.
Угу.
Зеленку, то есть якби обстріляти її, щоб і вони теж якби злякалися або накрити їх, щоб вони не дати їм можливості повно
Угу.
Продолжать обстрел.
розвернути, да, наші позиції обстрілювати.
Продолжать обстрел.
Угу.
Ну,